Галки.
Зібралися у ботанічному саду Д Н У, щоб знайти домашнього улюбленця. Марія з друзями шукають сову. Жінка розповідає, птах загубився двадцять шостого жовтня.
Трапилось таке, що забули закрити вольєр, і він просто улетів. Вилетів з вольєра і опинився на вулиці.
Жінка ділиться, прихистила птаха знайомих чотири роки тому, коли ті виїжджали з міста. Назвала сову Талісман.
Талісман – це різновид сови, це сипуха звичайна. Вони, це ливанська сипуха, вона живе у вольєрі, їй чотири роки. Ось, він дуже ручний. І взагалі ми його дуже любимо.
Розповідає, коли птах зник, робила оголошення у соціальних мережах та розклеювала листівки з проханням допомогти знайти талісмана за винагороду. Містяни, каже, повідомляли, що бачили сову в районі ботсаду, тому приїхала сюди.
Ми оглядаємо всі дерева, тому що він може бути на дереві. Сподіваємось, що знайдемо.
Шукати домашнього улюбленця Марії допомагають друзі.
Спочатку е, пішли, розпечатали обяви, е, почали е, ну, так, е, десь е, ки- ну, м, п'ятсот метрів радіус е, е, розвішувати, де б він міг бути. Ну, нам дзволи- дзвонили, м, говорили, що щось бачили нам на дванадцятому кварталі, е, м, в районі Дафі.
Я розумію, що таку сову втратити — це дуже важко і як, ну, це ж вже домашній улюбленець, вона в неї дуже багато років.
Марія каже, окрім території ботсаду, шукатимуть птаха і на проспекті Науки. Додає, якщо люди помітять сову, просить її зловити та передати їй.
Взяти ліхтарик і просто посвітити йому в очі. І тоді він дезорієнтується і можна його хапати. Можна накрити його либо, либо курточкою, може, у когось є там рушничок.
Власниця талісмана каже, хоча від моменту зникнення минув вже тиждень, надію знайти сову не втрачає. Даніїл Ніколаєнко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.